Вчені довели, що чоловікові достатньо лише одного погляду, щоб зрозуміти ступінь привабливості тієї чи іншої особи жіночої статі. З таких слів починається стаття під назвою «Якою повинна бути ідеальна жінка». Ця стаття наголошує, що жінкам споконвіку було цікаво дізнатися, які якості, на думку чоловіків, повинні бути в ідеальної жінки, який вона повинна мати зовнішній вигляд, поведінку, яким повинна володіти характером. В даній статті розкривається саме про критерії ідеальної фігури очима сильної статі людства. А ви на каналі Тренерки, і сьогодні ми поговоримо про стандарти ідеальної фігури. Всі чоловіки в один голос твердять, що ідеальна фігура жінки повинна бути перш за все, давайте подумаємо, якою. Напевно, здоровою або, ну, можливо, спортивною. Але ні, нас порадують іншим словом. Жіноча фігура повинна бути перш за все жіночною. Тут виявляється, що народитися жінкою, щоб в тебе була жіночна фігура, недостатньо. Давайте почитаємо, що каже нам ця стаття, як вона трактує слово жіночною. Простіше кажучи, у вас не повинно бути спортивних прямих плечей, рельєфних біцепсів, тріцепсів і всього, чим так пишаються спортсменки в тренажерних залах. Цікаво, що я мрію про великі руки, про великі біцепси і тріцепси, але вагіна все ще в мене є. Де закінчується ця, ця жіночність? Також у вас не повинно бути, увага, коротких стрижок, богемних стрижок, пірсингу та татуювань. Ну, дивимось. Вагіна все ще є. Адже такі дівчата, на думку середньостатистичного чоловіка, занадто незалежні. Це вообще страшне слово. Я не знаю, що з цим робити. В принципі, на самому початку статті нам пояснюють, що, виявляється, чоловіки бояться незалежних жінок. Дивно, як ваша коротка стрижка впливає на вашу незалежність. Ну добре, в принципі, ми розібралися, чого в тебе не має бути, щоб ти була жіночною. Список, в принципі, невеликий, і на тому дякую.
А далі розбираємося, що в тебе повинно бути. Жіночі груди завжди притягують увагу чоловіків і захоплюють їх. Але у всіх чоловіків є свої загальні вимоги до грудей. Погруддя повинно бути підтягнутим і пружним, розміру Б С. Цікаво, що саме це перший пункт. Ви скажете, але це ж неможливо змінити. Я народжуюсь з такими грудьми, які в мене є, які мені дала природа. Але ні. Обов'язково в тебе повинен бути розмір Б С. Я навіть не знаю, якщо чесно, як це в сантиметрах. Пункт номер два. Довгі і стрункі ноги. Мій метр п'ятдесят п'ять йде кудись далеко відпочивати. Коротше, короткі дівчата, ми не вийдемо заміж. Але тут є пояснення. Ще більше. Не просто довгі стрункі ноги, але ідеальними вважають саме ті жіночі ноги, які наочно демонструють чотири вікна. В спальні, в залі, в кухні і в коридорі. М-м. Між пальцями і щиколоткою. Давайте уявимо разом. Не розумію. Вікно між пальцями і щиколоткою. У верхній частині між литками ніг, між стегнами трохи вище колін. І самому верху між стегнами. Це останнє вікно повинно бути найменшим і мати вигляд трикутника. Довжина ноги в ідеалі складає десять-двадцять сантиметрів, більше половини від всього зросту жінки. Ви щось зрозуміли? Бо я ні. Ноги повинні бути довгі, але десять-двадцять сантиметрів? Чи що? Ну, я би зрозуміла, якщо б цей текст був переведений з англійської мови, але ні. Можливо, вони і перекладали, але ця стаття тоді перекладена дуже непрофесійно. І навіщо вона викладена? Ви взагалі читали це? Що стосується зросту. Тут думки чоловіків розійшлись. Комусь подобаються низенькі кокетки, а дехто надає перевагу високим спокусницям. Почекайте, другий пункт був про те, що ноги повинні бути довгими. Або як ви це уявляєте?
Ну, добре. Можливо, це якась помилка і, можливо, просто ноги повинні бути довшими, ніж тулуб, бо таке буває, коли тулуб довший за ноги або тулуб на рівні з ногами. Але це природа, я такою народилася, я нічого з цим не зможу зробити. Ну окей, опустимо цей факт, бо він вже звучить як тупий. Переходимо до наступного. І він звучить так. Струнка, струнка. І ще раз струнка. Треба було дописати ще п'ять разів струнка, бо ми не зрозуміли. Жінка, перш за все, повинна бути легкою, як в прямому, так і в переносному значенні. В прямому розумію, а в переносному? Коротше, не змогла я придумати, як це легка в переносному значенні. Перейдемо до наступного пункту. Звичайно, велику роль відіграє постава. Ну, звичайно ж. Звичайно ж, велику роль відіграє постава. Вона повинна бути прямою, а плечі відведені від вух. При цьому абсолютно неприпустимо, щоб одне плече було вище іншого. Добре, це я зрозуміти можу. Адже спина – це перш за все здоров'я, і цей пункт мав починатися з того, що ви повинна бути здоровою. Але, можливо, просто редактори не зовсім вміють писати тексти. Ну ладно. Давайте на секундочку уявимо, що я чотирнадцятирічна дівчинка, школярка, якій дуже подобається хлопець, і вона хоче завоювати серце його. Через те, що я не дуже довіряю своїм батькам, ну знаєте, таке буває у підлітків. Підлітки більш імпульсивні, ніж дорослі і ніж маленькі діти. Тому я вирішую не розповідати їм про те, що мені подобається якийсь хлопчик, і не питати якогось, якоїсь поради. Я лізу в інтернет. Вводжу, як сподобатись хлопцю, і знаходжу цю статтю. Але от біда, я не маю довгих ніг, і через те, що мені подобається займатися плаванням з шести років, я маю широкі плечі. І тут дізнаюсь таке. Здається, що я вже не зовсім придатна жінка і взагалі треба заглянути в труси, можливо, там вже нема вагіни. Ну добре, що за бред? Звісно, що вагіна є. Просто мене ніхто ніколи не полюбить. І можна забути просто про цього хлопця. А можливо, цьому хлопцю подобаються широкі плечі? Ні. Бо щоб стати дівчиною чоловічих мрій, мені варто відростити волосся, підтягнути фігуру. І зовсім не потрібно сидіти годинами на тренажерці. Намагаючись прокачати невдалий біцепс, Мені дуже подобається, що вони невдалий написали в лапках. Що це означає? Що біцепс в мене буде невдалий, тому що що? Тому що я не сподобаюсь так чоловікові, або що? Або досушити останній відсоток жирової тканини. Мені дуже-дуже цікаво взагалі, хто це писав. Ну там, прізвище, ім'я цієї людини, бажану адресу, щоб прийти і плюнути йому в обличчя. А потім запитання, чому жінок так мало займаються спортом, чому чоловіки в основному в тренажерному залі, бо існують такі статті, які кажуть, що в нас невдалий біцепс, і взагалі треба вже досушувати останній відсоток жирової тканини, і вообще. І ви мені скажете: Лєр, ну це ж просто статтєйка в інтернетах. Це навіть ніхто не читає. Її, напевно, навіть неможливо знайти. Її дуже навіть можливо знайти. Просто вводиш, як бути ідеальною жінкою, або як сподобатись хлопцю, і на тобі отака гарна статтєйка. Але добре, погоджусь, що зараз дуже мало людей читають статті в інтернеті, особливо підлітки. А що роблять підлітки? Дивляться TikTok. Тому це відео для вас.
Скільки має важити дівчина, на вашу думку?
До шістдесяти кілограм.
Десь п'ятдесят два.
Наприклад, метр сімдесят, я думаю, кілограм п'ятдесят.
Менше, ніж хлопець.
Взагалі, вага не головне.
Я так думаю, що така фізіологічна норма, напевно, має бути це від сорока п'яти там, до шістдесяти п'яти, в залежності від росту.
Знаєте, кожен новий день я сподіваюся на те, що бодішеймінгу в нас стало ще менше, що стереотипні ідеальні фігури або стереотипні гарні зовнішності в нас проходять, що бритися можна по бажанню, а не...
Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах, в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути поголеною всюди.
Ну, не ок. Окей, давай, давай так. Без депіляції вона не може бути десять.
І такого контенту зараз насправді дуже багато. Мене це дуже-дуже сильно розчаровує, тому що я не можу бути жіночною, коли я народилася жінкою. І я тут навіть не розповідаю про фемінізм, я тут розповідаю про те, що нам не можна виглядати навіть так, якою нас створила природа. Нам не можна мати більше або менше Б, С, розміру грудей, я навіть не знаю, скільки це. Що нам не можна мати трошки коротші ноги, ніж наш тулуб, що нам не можна бути занадто короткою, що нам не можна бути з животиком, що нам потрібно мати якісь міфічні чотири вікна в ногах і обов'язково бути стрункою, стрункою і ще раз стрункою. Що з цим робити? Я думаю, що варто всім почати з себе. Не варто засуджувати інших людей за зовнішність. Якщо вас засуджують за зовнішність, тоді потрібно звернутися до психолога або психотерапевта, до будь-якого спеціаліста, який розбирається в цій сфері. Які можуть бути наслідки цього всього? Як мінімум ер ха пе у підлітків. ер ха пе – це хвороба, а не просто набір слів. Розлад харчової поведінки – це не дуже приємно, і з цим дуже важко жити. Ще страшніше розуміти те, що ти живеш не з тими плечима, які повинні бути в тебе, або не з тим зростом, який в тебе повинен бути, або, не дай Боже, ти жінка і в тебе сороковий розмір ноги. Це взагалі страшно. Де ти собі взуття взагалі вирішила знаходити? Єдиний вихід з цього всього – це звернутися до спеціаліста, який навчить вас себе любити. І батькам, я дуже прошу вас, щоб ви своїх дітей вчили любити себе. І якщо є якісь проблеми, то звертатися до спеціалістів також. Це дуже важливо в нашому суспільстві. На жаль, бодішеймінг існує і ще довго буде існувати. Навіть дорослі іноді не можуть з цим впоратись, а що казати про дітей? Наголошую, що важливо – це здорове тіло і тіло, в якому вам комфортно. Все інше – це чиїсь стереотипні стандарти. Вони не мають ніякої взагалі ваги. Дякую, що подивилися це відео. З вас підписка, вподобайка і обов'язково пишіть коментар, що ви взагалі думаєте з цього приводу.